Сотні життів у вирії війни, від дитинства лиш тільки руїни. Зламані гойдалки, тиша в дворах, де колись лунав сміх, тепер тільки страх. Люди працюють, не сплять до зорі, під гул тривоги у темній порі, ракети, шахеди летять угорі, П П О збивають їх всіх на дворі. Зе Се У наша сила, опора, броня, що тримає цей світ від першого дня. На плечах у них доля мільйонів людей, вони стали стіною для рідних полей. Солдат і солдатка, втомлені, злі, та серце їх гріє любов до землі. Вони наша віра, наш щит і наш меч, вони серце країни без кровотеч. Херсон стогне болем, але не ламається. Запоріжжя стоїть, кров'ю обливається. Бахмут у вогні, та душа його сталь. Маріуполь мовчить, та жива Азовсталь. Покровськ ще шепоче про Щедрик, що лине усюди, і всі кажуть ведрик. Та скоро і це може зникнуть, як пил, якщо ворог пройде, зірвавши вітрил. Ця війна за світло, це битва за нас, за слово, свободу, за волі запас, за Україну, де є щасливе життя, за людське право і вільне буття. Ворог боїться, бо цього він не знає, що значить свобода, що дух об'єднає. Він хоче забрати, щоб і ми це забули, але народ не втратить, чого вже набули. І Донецьк наш живе, і Луганськ промовляє. Ми Україна, і ворог це знає. Крим теж повернеться до своєї сім'ї, синьо-жовта блакить засяє вгорі. Бо дух наш незламний, бо сила в єднанні, і кожне місто воскресне в коханні. Ми віримо в день, що нам мир принесе. І, військові, зійде той тягар, що ви несете.